І так, місце для бройлерів підготували, можемо курчат уже вибирати ось у такий брудер. Буду грітися червоною лампою, під лампочкою тепленько, нормально. І так, бачу, вивід тут також уже такий, що можна забирати курчат. Пройшло вже 12 годин після першої вибірки курчат. Тому треба їх вибирати, але треба звільнити те місце, де зараз сидять інші курчата. Привіт усім! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія. Тут я інкубую та вирощую різну птицю. В інкубації я профі, і я з гордістю це заявляю. А що стосується вирощування, мама дорогая, проблема на проблемі, і <laughs> вони не зникають, а так, одні вирішуються, а інші з'являються. Тому є чому повчитися, як потрібно робити, і є чому повчитися, як робити не потрібно. Ласкаво всіх запрошую підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, і не забувайте писати свої коментарі. Для вас дрібниці, а мені приємно.
Ну, ти чого би ми так кричали? Ось тут забираємо цих курчат, несемо у наш брудер підготовлений. Ось так. Підсохли малята дуже гарненько.
Саме в таку сонячну погоду і хочеться виводити курчат, правда ж? Хоча на дворі 16 листопада, але таке враження, що йде до весни, а не до зими. Хоча буквально вчора вже було холодно, так нестерпно і так мерзко. Но у мене триває повним ходом виведення курчат. Заклала я бройлерів Росс-708 і заклала я самі перші яйця від курочок фавероль. Хто профі у птахівництві, той знає, що в ніякому разі не можна закладати перші яйця від курей, якщо ми хочемо мати там ознаки породи і якщо ми хочемо, щоб дані курчата були здорові. Ну, хто я така, щоб слухати всіх? Не, в мене собі своя історія, свої експерименти, і ласкаво запрошую подивитися на них.
Ну що, малюки, готові до нового будиночку? Давайте. Оп. Простору так багато стало, правда? Правда. Оп. І оп. Рахувати будемо вже, коли виведуться всі, по кількості невиведеного яйця. Ми знаємо, скільки ми заклали, ми знаємо, скільки у нас курчат
Будемо знати, скільки не вивелося раптом що. І вже тоді знатимемо, скільки вивелося. Хоча кажуть, знаєте, що курчат по осені рахують, а бройлерів рахують на 45-й день. Тому що це така штука, вивести ок, вигріти, проінкубувати, це мало-мальськи, що лише найперше можна зробити. А ось виростити їх до забою проблема і клопіт набагато більший, скажу вам відверто. Ось тут підростають вже великі бройлери, бачите, що тут є їх багато. Я розділила рівно у дві сітки, а ось тут їх дуже-дуже мало. Не знаю причину чому, але у даній клітці бройлери подихають одне за одним і не скажу, що тут є інфекція, просто від водянки. Ось, і отам один вже дуже-дуже тяжко дихає, мушу зараз бігти, немає часу йому приділити, щоб його прибрати. Якщо прийду і він буде ще живий, то приберу його також. Ну, не знаю, чому саме у цій клітці, але бройлерам тут чогось некомфортно. Хоча перед цим партія саме в цій клітці бройлери були найбільші. Тому і кажу, що вивести з інкубатора це в мене найпростіше, що лише може бути. А ось виростити їх до 45-го дня, поки що для мене ця задача найскладніша, яка лише може бути для мене.
І так, давайте знову з вами дивитися, що у нас тут є. Інкубувалася тут експериментальна закладка найпершого яйця від курочок фавероль, які вони знесли, і курчата-бройлери. Тому подивимося. Взагалі література каже, що перші яйця не можна брати на інкубацію, тому що ці курчата не будуть відповідати ознакам породи і будуть дуже слабенькі. Я це знаю, але ж нетерплячка то в мене грає свою роль. І тому ось є перше маля, має всі 5 пальчиків, має борідочку, так як у мене. Так, куди ти знову перевернувся? Ой, ці діти. Ой. Так, є друге маля. Також має по 5 пальчиків, чудово. Так.
Бачу третє. Дивіться, які гарні пальчики стрімко стоять вверх. Угу. Дивно, дивно, тому що, скажу, вся література пише, що вони можуть народитися без ознак даної породи. Є і 5 пальчиків, і борідка. Це вже четверте, так, наскільки я не помиляюся. Так, це у нас бройлер. Ти хто? Ти фавероль. Та-дам! Кажи, і я красавчик чи красуня. Теж маю ознаки. Супер! Це бройлер. Ну, ти думаєш, ти сховалася, я тебе не бачу, так? А ну, йди сюди. Що тут у тебе? Є, всі 5 пальчиків, ви бачили? Всі курчата фаверольки, які вивелись, усі мають по 5 пальчиків. Але є ще, бачу, яйця, які не вивелись. Ну, ми нікуди не будемо на них спішити, залишаємо їх тут до вечора. Що тут у нас? Дихає. Не можна їм допомагати вилазити, тому що можете більше наробити шкоди, ніж допомоги. Залишилося 3 яйця в інкубаторі. Ну і нехай тут сидять, нічого. Куди спішимо? Нікуди не спішимо, ну я так точно. Так, пройшло ще трохи часу, вже бачу, вивився ще один малюк там, де було яйця наклюнуте. Ну і водночас просвітимо, чи варто тримати ці 2 яйця, чи не варто. Так, даний малюк також з ознаками курочки породи фавероль. І так, залишилось 2 яйця. Ага, в мене включений ліхтарик, я хочу щось побачити. О! Так, засвітила очі. Не, нема нічого. Замерло курча. І ще одне залишилося. Ні, також нема нічого. Ну все, інкубацію можна вважати завершеною.
Ну що ж, можемо підсумувати. Отож, ми заклали Росс-708 30 штук і фавероль 17 штук. Нагадаю, закладала я перші знесені яйця від курочок, тому не судіть строго. Отож, Росс-708 28 було оплідних, а фаверолік залишилося 9 в інкубаторі. Одне було червоне кільце, 5 неоплід. Так, тому оплід становить фавероль 70,5% і бройлери 93,3%. Що стосується вже виведення і на кінець, ми маємо фавероля 6 курчат і бройлера 28 курчат.
Все, вивід завершився. В принципі, я задоволена. Ви знаєте, з тим усім, що я не очікувала жодного курчати, тому що, ну будьмо відверті, курочка лишень що сформувала то яйце. Це перше-перше, яке було закладено в інкубатор.
Ну, але і то з цього щось таки вийшло, ви уявляєте? Ну, я б була не я, якби я цього не спробувала. Що ж я планую робити далі? Фаверольки. Де ви тут мої красотульки? Бачите, з лахматими ніжками? Ось вони, хай гріються під лампою. Будуть рости разом з бройлерами. І я роблю наступний експеримент. Дуже часто закидають, що ми годуємо бройлерів хімією, ось таким комбікормом з гормоном росту і тому подібне, що там немає нічого натурального і так далі, і так далі. Тому фаверолі залишаються рости разом з бройлерами для того, щоб розвіяти. Йой, втекло! Ти куди втекло? Ох. Для того, щоб розвіяти даний міф, і для того, щоб ви все-таки побачили, що від того, як росте птиця, буде залежати саме від того, якого різновиду дана птиця. Чи це крос, чи це бройлер, чи це м'ясо-яєчко, чи взагалі це яєчного направлення курочка. Тому наступний експеримент мій буде заключатися в тому, чи курчата фавероль набиратимуть точно таку саму вагу, як і бройлери. А ми з вами знаємо, поза кадром говорю, так, що в пріорії такого не може бути. Ну, переконаємося про це ще разочок. Всім вам бажаю мирних днів та ночей. Дякую Збройним силам України. Дякую кожному, хто підписався. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Бачите, на каналі досить таки цікаво. А хто бажає записатись на інкубаційне яйце, також вам нагадую, що повністю уже практично всі весняні дні розписані. Можу призбирати на 20 листопада. І та що я вам тут розказую? Пишіть мені в приватні повідомлення, номер телефону є в описі до каналу. Ось, і я вам усе покажу. Якщо когось цікавить режим інкубації, якщо когось цікавить, де я беру корм, де беру інкубаційне яйце, все пишіть мені в приватні повідомлення, я вам обов'язково відпишу. Мій номер телефону 050 77 08 307. Записуйте і будемо з вами спілкуватися. Дивіться, які жваві. О, вже всі знають, де пити водичку, де їсти, що робити. Вже навіть і вистрибнули звідсіля, умудрилися. Ага. <laughs> Все вам вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!